Перехідний вік – складний період і для батьків, і для самих підлітків. У дівчаток перезавантаження організму починається в середньому з одинадцяти і триває близько п'яти років. У цей період дитина змінюється не лише зовні, а й всередині. Усі органи і системи організму починають працювати інакше, активується вироблення гормонів та починають функціонувати статеві залози. Це час бурхливого та нерівномірного росту тіла. Це період, коли чимало дівчат стають гидкими каченятами і не люблять себе. Саме в цей час медики радять батькам бути максимально уважними і терплячими до своїх дітей, адже через дисбаланс гормонів у дітей перехідного віку може часто змінюватися настрій, а також виникнути проблеми зі здоров'ям, які в жодному разі не можна ігнорувати. У підлітків часто спостерігається прискорений ритм серця, стрибає артеріальний тиск або порушується робота травних органів. Діти відчувають втому, слабкість та запаморочення. І це не дитячі вигадки. Батькам варто бути особливо уважними до таких скарг, адже незначні недомагання у цьому віці можуть обернутися патологією в дорослому житті. Збільшують ризик ускладнень стреси, перевтома, неправильне харчування та малорухливий спосіб життя. Натомість стежте, аби дитина-підліток висипалася, гуляла на свіжому повітрі, займалася спортом, а особливо корисним у цьому віці є
І у нас у гостях Наталія Сіліна, лікар-гінеколог, кандидат медичних наук. Доброго ранку. Говоримо сьогодні про перехідний період віку дівчат і у хлопчиків. В нашій історії була інформація про те, що з одинадцяти років починається цей процес у дівчаток. Чи справді це так, чи це все ж таки індивідуально?
Доброго ранку. В принципі, для України характерно початок підліткового періоду з одинадцяти років і продовжується він десь до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років.
Ого!
Так, да. <laughs> Фактично, ну, зріла доросла людина вважається у двадцять один рік в всьому світі.
Так.
Так що,
Тобто до дев'ятнадцяти років можна вважати людину ще підлітком. Я правильно зрозуміла?
ну, ну, <laughs> ну, ні, спочатку період дитинства, да, у нас потім підлітковий період, і потім вже, ну, дівчинка юна.
Дитину, людину навіть не знаю. Це і для дівчат, і для хлопців.
Так, так.
Правильно? У одних дітей цей період надзвичайно бурхливий, батьки часто не можуть справитися зі своєю дитиною, а в інших він протікає досить таки спокійно. Що можна вважати нормою, а що відхиленням? З одинадцяти до дев'ятнадцяти. <laughs>
По-перше, я би радила обов'язково мамам дівчат-підліток в цей такий бурхливий для дівчинки період звернутися до підліткового гінеколога для того, для того, щоб він і мамі, і самій дівчинці розкрив всі особливості жіночого організму в цей період. Бо в житті дівчинки реально відбуваються величезний такий вибух м, гормонів, і е, інколи дівчинка реально не може контролювати свої емоції, і е, вона реально в цьому не винна. І для того, щоб...
От на що саме мамі потрібно звернути увагу, щоб вона зрозуміла, що це саме гормональний фон зашкалює?
Угу. Угу. <laughs> Тобто дівчинка може мати перепади настрою, тобто вона може бути дуже чрезмерно в поганому настрою, там сильно може і агресивність в якійсь мері проявлятися. На що мамі потрібно обов'язково звернути увагу, на те, якщо дівчинці не з'явилися місячні після чотирнадцяти років, це вже обов'язково потрібно звернутися до лікаря.
Угу.
Або занадто рано, до одинадцяти років. Це теж привід.
Ну, от, власне, про здоров'я, коли говоримо дівчаток, вони можуть з'явитися в підлітковому віці, а потім перейти в хронічні. Як тут бути? Щоб цього не сталося?
Підлітковий вік, він, в принципі, у дівчинки супроводжується певними змінами в, не тільки в гормональному, да, фоні, а також в процесах обміну. І в цей період дівчата дуже схильні до набору ваги. Наприклад, для хлопців підлітковий вік, він не так б'є по вазі, да, там в них більше характерні зміни по голосу, вони цього соромляться. Там вугрова хвороба, вугрова висипка характерна як для хлопців, так і для дівчат. І якщо це не просто якась там незначна висипка, а це вже вугрова хвороба, то обов'язково треба до дерматолога відводити і до гінеколога, ендокринолога дівчинку, і хлопця до дерматолога, і вирішувати ці проблеми комплексно, тобто не лякатися там якихось гормональних препаратів, якщо будуть призначатися. Бо виражена вугрова хвороба – це дуже, дуже погано впливає на емоційний фон підлітка, який так дуже такий бурхливий, і може викликати розвиток, ну, таких серйозних комплексів і е, заважати е, підлітку в цьому періоді реалізовувати себе і розвивати.
Угу.
Бо саме цей період для них е, вони хочуть показати те, що вони майже дорослі, що вони можуть приймати рішення самостійно, да, брати на себе відповідальність, а насправді вони ще до цього не зовсім і готові.
Угу. Угу. Часто також отримуємо поради фізично навантажувати дітей. Утім, коли спорт не завжди є корисним для здоров'я, дізнаємося буквально за кілька миттєвостей. Лікар-гінеколог, кандидат медичних наук Наталія Сіліна у нас у гостях. Говоримо про підлітковий вік дівчат і так само про хлопців. Спорт інколи може шкодити здоров'ю, особливо в такому періоді і віці, коли його багато або коли його мало. І як визначитись батькам, що корисно для дитини саме в цей період?
Дуже важливо, щоб батьки розуміли, що правильне фізичне навантаження в підлітковому віці – це профілактика ожиріння і набутого цукрового діабета, ну, крім раціонального харчування, звісно.
Так.
Для дівчинки, в принципі, як для хлопців, важливо регулярне фізичне навантаження <clears throat> три-чотири рази на добу. Але це не о, <laughs> на тиждень.
На добу? А, угу.
<laughs> На тиждень.
Найбезпечнішим, в принципі, видом спорту є там плавання в басейні, є пішохідні прогулянки. Ну, для хлопців, в принципі, звісно, їм потрібно якісь там силові види спорту, як там айкідо, бокс. Їм, тобто їм дуже потрібно кудись свою цю агресивну частину викидати.
Угу.
А в принципі, як і для дівчат, і для хлопців, такий вид спорту, як айкідо, він дуже гарний, тому що він допомагає і з емоційним фоном, да, справлятися, тобто вчить їх вчасно заспокоювати викид емоційний, і фізично равномірно їх розвиває.
Угу. Яке має бути харчування у цей період? Що варто обмежити і які продукти варто додавати?
Дуже важливо привчити підлітка харчуватися регулярно. Тобто саме цей, в принципі, це потрібно починати, так скажемо, ще з дитячого садочку.
Угу.
І навчити виключити швидкі вуглеводи, які...
Це макарони, солодощі і білий хліб, я так розумію.
Да, да. Швидкі вуглеводи, привчити пити рідину, а саме воду, чисту воду, тому що всі ми знаємо, що ми майже на вісімдесят два відсотки нашої клітини, да, це є вода, і тому підтримування водного балансу – це не просто гарна, красива фраза, да, а це реально так і є, і це дуже важливо, щоб виводилися продукти розпадів гормонів.
Угу. Угу.
Тобто це, це важливо для підтримання нормального самопочуття.
Білок, овочі і фрукти так само бути, мають бути присутні.
Да. Да.
Дякую дуже. На наші запитання відповідала Наталія Сіліна, лікар-гінеколог, кандидат медичних наук. Говорили сьогодні про підлітковий вік, про перехідний період. Ви почули всі поради, дотримуйтесь їх. Сніданок триває.